Всім привіт, мене звати Vasyl Ukraine, і сьогодні друга частина. Я трошечки захворів. <clears throat> Ну нічого. Буду якось виживати. На дворі зима, листопад в Майнкрафті. Всі полягали спати. Йду зараз до сусіда спи- спитати. А сусіда вдома нема. Я щось не розумію. Так. Сусід, де ти? Я тебе шукаю. І тут нікого нема. Странно якось це. Спрошу Голема. Голем. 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 Та ну, Голем, послухай мене. Голем не хоче відповідати, бо він дуже сонний. Ай. Зараз будемо гадати, що в тому домі таке створилося поза три дні назад. Стоп! Раніше тут сундука не було. Так, це вже аномалія ще більше. Ну, ні, вчіпніть мене. Я щось не розумію. Так, напевно, там щось написано. Ну, що, відкриваємо книжку? Раз, два, три. Привіт, Vasyl Ukraine, я зламав світ, де ти зараз? Коли наступить дві тисячі двадцять шостий рік, тоді я прийду до тебе вночі і зламаю твій аккаунт з Майнкрафт. А, з Майнкрафта. Загадка. П'ять букв. Ні-ні-ні, я вам не піддамся, ніякої вашої записки тут не буде. Все, йди звідси. Дурна записка. Може, реально? Чи я щось перепутав? Я щось перепутав. Це точно має бути не загадка. Це просто собі, знаєте, зачепка. Я краще піду додому і посплю. В тепленькому ліжечку. Ну все. На добраніч. До завтра.
Давай це робимо. У нас іще тут купа роботи, представляєте? О, пора вставати йти на роботу. Треба вдітись. Але в мене вдягання нема, тому і що я буду робити? Мені і так нічого не зробиться. А, та ж сусід! Сусід! Ти куди впав? Мене хтось приніс сюди вночі. Вночі, кажеш? А ось я ходив вночі. Ти спав вночі, я бачив. Ти йшов додому, а мене після того селян кинув. Якийсь. Селян, кажеш? А який, як він його? Такий, знаєш, е, фіолетовий. Старого Майнкрафта. Ну, а в нього білі очі. О, а я цього селяна знаю, якщо що. Якщо не розповідаю вам, якого, про селяна, якого я кажу, тоді я завтра зроблю е, серію про те, як я вам покажу того селяна. Він мій постійний, найгірший хейтер у Ютубі. Мій, мій. І не тільки мій. Ай, той селянин з білими очами живе. Е, він живе тут. По розміру. І кожен ніч божий він виходить з дому і балаганює з мером щось. Потім краде в нього щось постійно. І нам нічого їсти і зарплати не дають. А ви то думаєте, чого смарагдів нам не дають зарплати? То ви того всього жити, селянина. Так, селян, я тебе зараз витягну звідси. А, селян вже пішов. Ви що тут застрягли? Давайте вилізайте, тут так легко вилізти. Ось, бачите, ось так.
Вони, напевно, не вміють. То спаси нас. Добре, добре, спасу вас. Тільки з помощью блоків. Якщо хтось буде мені тут кричати і допомагати, то я вас всіх виселю. Ну, допомагати ви можете, але кричати на все село ви не можете. Все. Тим більше, що я хворий і не можу кричати. Зараз піду за блоками поки що, а ви підписуйтесь на канал і ставте лайки, а і всім пока.